В одному місті мешкав пекар знатний, що хліб смачний і здобу випікав. Ішов до нього бідний і багатий, і для себе ту смакоту купляв. Рум'яні булки, звитки, паляниці, ватрушки, тістечка та пиріжки завжди лежали свіжі на полиці. Сюди не раз спішили діточки, щоб щось купити, щось поласувати. А тих, у кого грошей не було, той пекар пригощав частенько радо, даруючи їм ласку та тепло. І благословляв все його діло, щодня в кишені виручка була, та й люди в місті пекаря любили за його добре серце, за діла. Перед Різдвом якось одного разу йому з'явився сам Ісус у сні і промовив, посміхаючися, фразу, яка лишилась в серці глибині.
Я на Різдво святе прийду до тебе, чекай візит мій і готовим будь.
Прокинувся вночі, а в серці трепет. Після тих слів не міг вже заснуть. Не раз в думках своїх в той сон вертався, і щиро день різдвяний він чекав. Вже близько свято, як він готувався, навів порядок, страв наготував.
Господь на свято в гості завітає, я так його із нетерпінням жду. І постараюсь, дуже постараюсь, щоб задоволеним він був хвилину ту.
Ось і Різдво, на дворі хуртовина, холодний вітер свище і мороз, а пекар радий, є на це причина, до нього в гості прийде сам Христос.
Ось днина наступила довгождана, коли прийде у дім небесний гість. Все вже готове, я трудився старанно, щоб як належить Господа зустріть.
Вже і обід, а гостя все немає. Віконце пекар часто погляда. Ніхто не йде, лиш сніг в танку кружляє, стежини всі й дорожки заміта. Аж раптом в двері тихо хтось постукав. То була бідна, молода вдова. Від стужі в неї задубіли руки, до пекаря промовила слова.
Доброго дня! Зі святом вас вітаю. Пробачте, що турбую вас тепер. Біда у мене, 8 діток маю, а чоловік наш годівник помер. Мушу по місту свято це блукати, просить, щоб люди дечим помогли, одежу, їжу, хто що може дати. Ми дуже вдячні вам за це були.
Отак, звичайно, поможу чим зможу. Присядьте, зачекайте тут мене. Я їжі дам і виділю вам грошей. Хай радість ваше серце обгорне. Ось хліб для ваших діток, риба, шинка, ось тістечка і булочки смачні. Хай Бог вам допоможе й всі сльозинки зітре з обличчя в ці святкові дні. Спішіть до діток, бо я теж чекаю одного гостя. Скоро він прийде, давно його в віконце виглядаю, а на дворі все сніг мете й мете.
О, дякую за вашу щедрість, пане. Хай Бог віддячить вам за ці дари. Я дякувати йому не перестану, що він почув молитви дітвори. Тепер святкова буде в нас вечеря. Спасибі щире, ще раз з святом вас.
Після цих слів закрила жінка двері. Так у чеканні знов проходив час. Під вечір хтось постукав у хвіртку вдруге.
О, це Господь! Я знав, що він прийде.
І відкривати поспішив щодуху, та там стояло двоє вже людей, убогі, змерзлі та голодні дуже.
Господарю, пустіть погрітись нас, Різдво тепер. Не будьте ви байдужі, благаєм у ім'я Господнє вас. Проходьте, обігрію я вас трохи, сідайте біля печі, тут тепло. Взуття знімайте, вигрівайте ноги, я чайник ставлю. Ох і замело. Зима ні в року видалась в тім році. Ось пригощайтесь, їжу й чай я дам. Хоч сам в чеканні, жду одного гостя, там приділю свій час тепер ще й вам.
Господарю, ми дякуємо щиро за добре слово і серце, і теплоту. Нехай Господь дасть тобі спокою і миру, і благословіння з неба прийдуть.
Так бідняки зігрілись і поїли, хазяїн в сумку ще й дарунки дав. Вони додому щасливі поспішили, а булочник Ісуса все чекав.
Вже пізній вечір, а Христа немає. Чого мій дім Спаситель обминув? Йому відомо, як його чекаю. Невже про мене мій Господь забув?
Зненацька знову у двері стук роздався. Йшов відчиняти пекар і радів. Та там хлопчина підліток здригався, бо дуже змерз і помочі просив.
Допоможіть, господарю, благаю, вже сил нема. Так зголоднів і змерз, ніхто у дім свій мене не пускає. Та все ще сподіваюсь чудес. Я сирота, немає в мене рідних, тож до людей отак щодня ходжу і допомоги у багатих і в бідних, щоб вижити постійно я прошу.
Заходьте скоріше, бідна сиротино. Скидай лахміття, зараз я прийду. Сідай, ось тут тепло. Я на хвилину. Поставлю чай і теплий плед знайду.
Знайшов він одяг чистий для хлопчини, передягнув, зігрів і пригостив. Так ніжно турбувався, як про сина, опікою і любов'ю оточив.
Я дякую вам, дядечку, сердечно. Так мені добре та тепло у вас. Хотілося б тут бути безкінечно, але вже пізно, спочивать вам час. Напевне, я піду. Лягайте спати.
Ні-ні, нікуди не впущу тебе. Тобі постіль приготував в кімнаті. На ніч залишишся ти тут тепер. Куди ти підеш? Змерзнеш у дорозі. А завтра місце я тобі знайду, де проживать постійно будеш в змозі. Оберне щастя Бог твою біду.
Спасибі вам. Відколи мама і тато померли і залишився я один, ніхто так не зумів про мене дбати, як ви. Як шкода, що не ваш я син, за вашу доброту. Хай Бог відплатить і дасть благословіння у труді.
Спасибі, сину, йди відпочивати, я ж помолюся ще й на самоті.
Він довго ще не спав, котились сльози, так шкода стала хлопця сироту. В молитві до Творця його приносив, щоб втрутився він в цю долю непросту.
Чому Господь не завітав до мене? Адже ж на свято обіцяв прийти. Невже підготувався я даремно? Невже забув обіцянку святий?
Не спав до ранку, як проснувсь хлопчина, в будинок для сиріт його відвів і навіщати обіцяв, як сина, бо щиро лиш добра йому хотів. А вдома задрімав лише на трохи, бо вночі, на жаль, не відпочив. І уві сні побачив знову Бога, до нього булочник заговорив.
Господь, я довго ждав таку нагоду, щоб ти прийшов до мене, навісти.
Я тричі до тебе в той день приходив. Спасибі, що гостинно мене ти стрів.
Та ні, Господь, не може цього бути. Я вчора цілий день тебе чекав, а приходили у дім лиш бідні люди, з якими я ділився тим, що мав.
Добро, що ближнім ти зробив ту днину, те саме і мені тоді вчинив. Ти у біді братів своїх не кинув, а значить, радо і мене зустрів. Хто ж з ближніми недобре поступає, і з дому гонить, і слова страшні говорить, то мене він проганяє, той зло таке вчиняє і мені.
Мій друже, ти прийшов у дім Господній у світлий день Христового Різдва. Ти чуєш співи різдвяні сьогодні і слухаєш Ісусові слова. А чи знайдеться в твоїм домі місце для бідних і знедолених людей? Чи дав хоч раз голодному ти їсти, чи витер чиїсь сльози із очей?
Як у житті з людьми ти поступаєш, те ж саме учиняєш для Христа. Як ближнього любов'ю зігріваєш, самому Богу робиш точно так. Подумай, зроби висновок для себе, роби добро, поки ще маєш час. Бо, може, сам Христос прийде до тебе, а ти пропустиш той чудовий шанс.